Наряд Державної служби охорони знаходився на чергуванні, коли надійшло повідомлення про скоєння пограбування. На чоловіка напали посеред вулиці і, погрожуючи зброєю, відібрали коштовності та гроші.
По улице Куприна, один был совершен грабеж. Прибыл на адрес, к нам обратился мужчина, подробно описал нап- нападавших, пояснил, что двое неизвестных парней, предметом похожий на автомат, приставили к нему, после чего начали без причины его избивать, забрали мобильный телефон, сорвали цепочку и деньги. И скрылись в направлении тридцатого дома Куприна. Нами был блокирован двор, начали отрабатывать данный двор и увидели, как под тахтой правится неизвестный нам парень. Ну, неизвестный был задержан, мы подвели его к э, потерпевшему, он опознал одного от нап- с нападавших.
Одного із злочинців затримали по гарячих слідах і доставили до центрально-міського райвідділу. Правопорушником виявився дев'ятнадцятирічний юнак, який вже мав проблеми з законом. Наразі проти нього вже порушено кримінальну справу за статтею сто вісімдесят шостою Кримінального кодексу України «Грабіж», що передбачає у тому числі і позбавлення волі на термін до шести років.